14 вересня – це дата, яка в українській історії має особливе звучання. Вона поєднує давні події, важливі повороти новітньої доби та сучасні свята, що символізують силу і стійкість народу. У 1052 році цього дня в Новгороді завершили будівництво Софійського собору, символу величі Русі та спадкоємця Київської Софії. Він став не лише святинею, а й культурним центром. Уже 1068 року Київ сколихнуло повстання. Кияни, невдоволені поразкою від половців, вигнали князя Ізяслава Ярославича і звільнили з порубу Всеслава Брячиславича. Це стало свідченням того, що громада могла впливати на політику. У 19 столітті Україна переживала економічні зміни. 14 вересня 1871 року в Харкові почав роботу акціонерний земельний банк, перший у Наддніпрянщині. Він кредитував землевласників і сприяв модернізації, а саме місто утверджувалося як економічний центр. У 20 столітті цей день також приніс важливі події. 14 вересня 1939 року український конструктор Ігор Сікорський у США підняв у повітря перший вертоліт ВС-300, що поклав початок сучасній гелікоптерній авіації. А вже 1954 року СРСР провів на Тоцькому полігоні навчання з використанням ядерної зброї, піддавши ризику життя тисяч солдатів, серед яких було чимало українців. Сьогодні, 14 вересня, це День танкових військ, встановлений у 2023 році на честь героїчної боротьби українських танкістів у війні з Росією. Також цього дня вшановують нафтовиків і газовиків, нагадуючи про значення енергетичної незалежності, яка стала ще одним фронтом боротьби. Історія 14 вересня – це міст від давньої Русі до сучасної України. Вона показує шлях крізь бунти, економічні злами, наукові прориви та випробовування, аби сьогодні стояти на захисті свободи.